Усі ми, перш за все, люди із рівними правами на елементарні речі – повітря, воду, їжу. Здавалося б, яке покарання може бути найважчим для безневинних людей? Хіба можна знищити мільйони людей, не випустивши жодної кулі? Виявляється, можна. Вони були простими селянами, які вважалися хліборобами. Хто зна, скільки безневинних життів забрано? 1 800 000, 7,5 мільйонів, чи й всі 10. Але як? Як так підступно й жорстоко знищити стільки людей за 2 роки? Виявляється, можна поставити завищені вимоги для колгоспів та відібрати життєдайний хліб, забрати останнє, все до крихти, не лишити шансу на життя. Закон про 5 колосків від 7 серпня 1932 року розстрілювати та забирати майно у того, хто візьме бодай кілька колосочків пшениці на колгоспному полі. Але ми пам'ятаємо. На жаль, це все, що ми зараз можемо зробити. Нам би так хотілося поділитися з вами нинішнім теплом та хлібом, захистити та втішити, підтримати та заспокоїти. Щоб ось цього не сталося. А тут були спогади про квітучу, сильну та незалежну Україну.
Адже наші проблеми такі кумедні на фоні того, що пережили ви. Хвала тим, хто вижив, світла пам'ять тим, хто не витримав випробувань. За деякою інформацією, кількість жертв Голодомору навіть перевищила кількість мирних загиблих під час Другої світової війни. Нам важко уявити, як ви пережили такі страшні роки, коли мама не мала чим нагодувати своїх дітей. І ми звертаємось до всіх свідомих українців. Запаліть 22 листопада свічку пам'яті. Адже саме так у християнському світі, православному чи католицькому, вшановують померлих. Саме у цей день о 16:00 варто долучитися до акції. Акція «Запали свічку» покликана нагадати українцям, як важко було пережити голодні і холодні ночі жертвам голодоморів. Ми вас пам'ятаємо. Амінь.